Миттєво буду представляти наступного гостя. Це Роман Безсмертний, дипломат і політик, пане Романе. Доброго вечора. Рада вас бачити і чути. Доброго вечора, пане хочеться поставити одне просте й банальне питання. Що відбувається, пане Романе? Ми спостерігаємо ну... низку зустрічей, чекаємо на зустріч Зеленського з Трампом завтра. Сьогодні читаємо про зустріч у Стамбулі російської американської. Делегації, про яку нічого не відомо, про це повідомляють змі, все якось дуже скупчується і згущується. Що це виліться найближчим часом? Ну, пані Ларисо, перше, щоб я рекомендував усіх, треба відділяти інформацію від дій, а інформацію ще ділити на достовірну і брехливу. Ну і в кінці кінців, якщо так от простою мовою сказати, то в ефірі десь приблизно четверта частина того, що відповідає реаліям, а все інше належить до того, що фахівці кажуть білий шум, сірий шум, чорний шум і так далі. Насправді, з приходом Дональда Трампа в практиці міжнародних відносин. Тема використання інформаційних потоків, про яку так багато говорили, стала ключовою. І насправді, з рахунок інформаційних атак, які щоденно прокинувшись за екстравагантності фраз Дональда Трампа, його оточень, можна сказати, його команди, спотворюється суцільний гуалт, Ну, згадайте хоча б фразу. Українська, російська, американські делегації зустрінуться на Мюнхенській безпековій конференції. Буквально вчора і позавчора, сам Дональд Трамп анонсував зустрічі в Нью-йорку які не відбулися. Сьогодні ми говоримо і чуємо про те, що щось відбувається в Стамбулі. А зрозуміло, що з часом ми будемо знати відповідь, були ці зустрічі, не були. Однак, а, як ми бачимо, десь приблизно дві третіх те, що говорить Дональд Трамп, воно пролітає із швидкістю реактивного літака. А в зв'язку з тим, що це накривається черговими а, аналогічними повідомленнями, то ми навіть не задаємося питанням, було воно не було. Які воно наслідки має, а дізнаємося сьогодні, що там а, санкції продовжені. Що відбулася розмова генерального секретаря НАТО із Дональдом Трампом, вирішили ще допомогу надати Україні. Тобто, все це якби накривається, і зрозуміло, що за таких умов треба або 24 години. Присвячувати інформаційним потокам, аналізувати їх і докопатися до істини, або махнути на все це рукою і жити своїм життям. Я раджу а, вибрати певне коло людей, яким ви можете довіряти, і лише до них прислуховуйтесь, бо ці люди, принаймні, вони як не знають, то чесно скажу, що цього я не знаю, над цим матеріалом не працював. А в цьому плані я можу сказати, що відбувається перше, друге, третє. і це полегшить. І життя, і здоров'я, і відношення до ситуації, і е, слово брехун у, у нинішній от, нинішньому стані воно якось перестало вживатися. Хоча з моєї точки зору настільки багато розвелося брехунів і політиків, і персон різного плану, і засобів масової інформації, що тепер це називається висока аналітика хоча абсолютно ніякого відношення немає до аналітики, тому. А слухайте перевірених людей, які намагаються глибоко копати, володіють достовірною інформацією, мають доступ до багатьох джерел українських, закордонних, і можуть в кінці кінців проаналізувати те, що відбувається, і сказати скупо, спокійно. Те, що може бути принаймні два-три варіанти розвитку. Скажіть, на вашу думку, як російська пропаганда, російська інформаційна машина реагує на Трампа з його інколи полярними заявами? Вони до нього вже призвичайлися? проаналізували, чи ще ні? Пані Ларису, можу сказати, що в тому, що робить Трамп, є приблизно половина? Те, на що його провокують російські інформаційні потоки, uh -huh. насправді ФСБ зараз проводить операцію Грав Трамп самим блискучим, а самою блискучою ілюстрацією, це була зустріч в Еріяді. Uh -huh. Скільки не попереджали дипломатів американських, що коли ви йдете на розмову з російською делегацією, треба розуміти, з ким ви працюєте. Там вже було видно, що Інформаційні повідомлення для преси були заготовлені ще за добу до того, як делегація поїхала. Вони не встигли пообідати, як інформація вже пішла. Було видно, як невдало Білий Дім доганяє цю інформацію, б'є по хвостах, реагує. От, пані Ларисо, ви блискуче це розумієте? Тому що ти фах, ви фаховий журналіст, ви розумієте, що таке доганять інформаційний потік. Коли Побрехенька про три етапи пішла, про до вибори там і так далі. І її вже не піймаєш, а, ну, спробували гнатися, перебивати сигналами самого Дональда Трампа, втяглися абсолютно незрозумілу битву із незрозумілими вітряками і так далі. В результаті просто провалили цей раунд консультацій. Потім вигнали на поле бою трьох богатирів, членів делегації. Ну, вони ж, замість того, щоби. Повести за собою інформаційний потік, вони просто його загнали в тупик, нагородивши фраз, які просто не тулилися до перебігу подій. От і те, як американці, будучи нібито досвідченими, uh -huh. просто програли цей раунд. Можу вам сказати, як людина, яка довгий час вела перемовини з росіянами, до цього треба бути готовим і розуміти, що або ти ведеш за собою цей інформаційний потік, або ти будеш доганяти. Весь час програючи, і от те, що робить зараз, Тар, Трамп у більшій мірі, ну от він вчора там присвятив день, відповідаючи на питання на пропозицію Фюрера: так ви будете купувати у Росії рідкісноземельні метали чи не будете? Він, бідний, не встиг вискочити з документа з Україною, зато його Трамп до себе запросив. І Він молотив цілий день. На цю тему вчора рефлексуючи, рефлексуючи, не реагуючи на, скажімо так, те, що було зроблено в Москві. Ну а з моєї точки зору, оголосити вчора про санкції було блискучою відповіддю на ці зусилля. ФСБшно, КГБшну інформаційної машини Москви. І Все було накрило. Ну, слава Богу, додумалися хоч сьогодні перебити. Це. Ну, от щодо рамкової угоди про майбутнє створення інвестиційного фонду і щодо видобутку українських копалин. як не дивно, це звучить з моїх вуст, мені здається, що українська сторона тут блискуче переграла американську. Задобрила. Запропонувавши рамкову угоду, яка в принципі нічого не обіцяє, невідомо коли буде втілена. І сам Зеленський сказав, що за цією угодою має бути ще одна угода, а потім ще одна угода, а потім ще одна угода. Ну, типу, купа роботи, і поїхав до Трампа. Молодець. А, ну в цьому плані ситуація з рамковою угодою. Ми здається, ще з вами якось говорили, що може бути на такому рівні тільки рамкова угода, бо угу. насправді. Тема копалень це тема бізнесу, це тема взаємодії з бізнесом, тема контрактів. І, Боже, уявити важко, яка дорога від політичної угоди про співпрацю до початку видобутку. Це треба весь шлях пройти через рішення уряду, через рішення місцеві, через контракти відповідні. Тому це перше і друге. Треба розуміти, що будь-яка угода, навіть як вона рамка, вона має містити. Свій об'єкт і в цьому об'єкті не може бути предметом будь-якої рамкової угоди 10 20 питань і так далі, тому це ще звузить цю рамку, тобто моя йде про певні політичні домовленості, які мають розпрацьовувати Технологічно через контракти, через відповідні угоди, яких має бути безліч. Ну і ви бачите результат на поверхні. То говорили по 500 мільярдів. Тепер кажуть, ну ми зробимо таку велику суму, як 20 мільярдів. Знову же я скептично відношуся до першого, до другого, до третього, тому що нам треба ще дійти до цих контрактів, і потім по результатам їх виконання зрозуміти це. При тому треба розуміти, що і українська сторона, і американська сторона ну я вже казав, що якщо американці студенти у питанні видобутку, переробки збагачення, то Україна школярі в цьому плані. Це ще треба буде подолати ці технологічні відставання, дати відповідь на а, систему інфраструктури, забезпеченості, її. тому що розумієте, довгі десятиліття. Україна, Сполучені Штати Америки в питаннях співпраці в цій галузі співпрацювали через Росію. Всі ж знають чудово, що сотні тисяч тонн воранових Руд, Титанових Руд відправлялися до Росії. Потім вони перероблялися на Титанову губку і опинялися там аж в локхід Мартін в Сполучених Штатів Америки. Причому знаючи, розуміють, що дві треті... Наприклад, Титану надходила до Сполучених Штатів Америки з Росії, але з української руди. А тепер війна зрозуміло, це все розгромила і розтрощила. А хтось видно, там Трампу шепнув на ухо, коли про це було сказано з українського боку. Що ну республіканці демократи живуть від Боїнга, ми від Мартін Лохіда. Де ж нам тут заробити якусь грошину? Тому будуй схему. от піймалися і тепер. Почали цю доріжку? Ну дай Боже дійти до якихось там контрактів? Будемо бачити, як це спрацює. Я ще не чіпаю тут тих відомих українських політиків, які сиділи на цих схемах. Ну прийде час, ми про них почуємо. Якщо рамкову угоду буде підписувати не Зеленський і не Трамп, е який предмет візиту і цієї зустрічі, як ви вважаєте? Ну, ви знаєте, що обидва вони, якби починаючи свою кар'єру, вони люблять дивитися в очі один одному. А подивляться в очі, поспілкуються на гарячі питання. Зрозуміло, що як вже очевидно, це що для Трампа, що для президента України, те, що вони побачать і те, що вони поговорять, зовсім не означатиме, що це буде реалізовано, бо ситуація міняється, звільняється дуже швидкоплинно. Зрозуміло, що частина цих розмов і так нікому і ніколи не буде розголошуватися, бо це видно з перебігу подій, які зараз відбуваються. Адже говориться ніби одне, особливо там Трампом по відношенню до Європи робиться друге. Потім все це міняється десятки разів, і ми всі живемо, якби за цього у постійному стані невизначеності. Однак Важливо тут сам факт, бо знову ж керує всім інформація, що першою відбулася зустріч короля доні із президентом Зеленським. Це уже річ дуже важлива. А, пані Ларисо, ви пам'ятаєте? Така фотка, з де міністр закордонних справ України стоїть біля Дональда Трампа, біля стола, і це на той момент було ну такою вершиною дипломатичного досягнення, що ми ж перші зайшли в кабінет. Значить, Дональда Трампа, тому в цьому випадку це теж хороша річ. Однак треба розуміти, що московський фюрер вже не побіжить у кабінет до Доні, бо він же фюрер. Розумієте, тут зовсім інша система відносин і координат. Але поговорили ж, поговорили, і це важливо, що спілкування відбулося. І як це втілиться у хід переговорного процесу? Ну, будемо бачити, будемо відстежувати ці речі, бо з моєї точки зору. А якщо Макрон розуміючи, що таке французька дипломатія і їхні взаємовідносини не зробив дирку в голові Дональду Трампу і там сквозняку до цього часу ще немає, щоб вивітрив всі ці дурні думки, то зрозуміло, що українцям це набагато важче зробити. Однак, сподіваюся, що спільними зусиллями, як кажуть, знаєте, вода камінь точить, щось там капало від. Трампа щось сьогодні під час розмови із Марком Рютте, щось зробить і досягне президент Зеленський в кінці кінців. Ми бачимо, що потроху воно ніби там і розвертається. То ви хочете Видно, сказати, як... що Трампа повертають в якісь о, такі там цивілізовані рамки щодо України, так? Пані Ларисо, ну в такі роки повернути людину. Це не треба займатися самообманом. Це це надважка справа. Але все таки можливо, там, десь у нього в глибині. Затаїться якась там надія, що можна діяти по іншому, бо тут ще тут ж є питання, знаєте, навколо того, що він може говорити одне, робити зовсім друге, третє розповідати, писати четверте. Людина в такому віці вона розуміє, що в неї вона буде відповідати тільки перед Господом. А із Трампом такий віруючий, ну як з мене полярина. Тому зрозуміло, що для нього ці всі маневри, це елей на душі. От він все життя боровся, все життя в 4 тисячі судів. А тут він сів у крісло і тепер він показує всім, хто вони такі в його руках. І зверніть увагу: відношення його і до найближчих йому людей, і далеких. Тобто він король. Він король Манхеттена король сполучених штатів Америки, король доні. Він може витворяти. Все, що завгодно, тому що він розуміє, що якби дорога у всіх людей одна, угу. і вона в нього не така вже й довга. От знаєте, не, виходить... непокоїть те, що міняється ставлення до Путіна на світовій арені. Ми розуміємо про резолюції там ООН, рішення Великої Сімки не прийнято щодо визначення. Але от журналісти Атлантик за Atlantic провели опитування, вірніше вони хотіли. Провести опитування серед сенаторів республіканців, сенаторів конгресменів 271 лист направили з питаннями: Росія напала на Україну? Питання Путін диктатор? Питання. Відповіді не було. 19 відповідей прийшло, 12 людей написали, що більш-менш так він диктатор і Росія напала на Україну. От, однозначно, ніхто не сказав. Інші там відмовчувалися, і формулювання в основному було таке. Ну, треба завершувати війну. Путінська війна коштує дуже багато життів. Ну от як це сприймати ну, видання хіл, вони постійно роблять це опитування. І знаєте, кожен політик він взагалі намагається прилаштуватися в струю політичну, і от на вершині цієї струї в дудку дме Дональд Трамп, і поки в нього це що він. Іде на базар, як кажуть, знаєте, своєї каденції, то за ним якби шикуються. Uh -huh. Тим більше, що через два роки а, ротація буде відбуватися і так далі. Тому шикуються за ним. Ну, а, як пишуть аналітики, це як тільки він досягне піку і почне йти з базару, ситуація почне розвалюватися, кожен почне шукати іншого якоря, за кого б зачепитися і рухатися далі. Тому до цього треба відноситися. Завідомо спокійно, тим більше що в Сполучених Штатах Америки відбуваються карколомні зміни в республіканській партії. Вона люмпенізується, це кошмар. Насправді, люмпенізація будь-якої політичної сили це жах, це кошмар. За люмпенізацією буде маргиналізація. Не випадково навколо Трампа зараз крутяться з ідеями різних політичних партій до цього всього. Жаху, в якому ми з вами живемо, який твориться в голові Дональда Трампа, ну ще та ще тривога за завтрашній день. Бо це ж у Трампа вона дорога добігає, і третій раз він уже не стане. Хоча не факт: а з mm -hmm. того, що вони роблять, явно проглядається бажання міняти конституцію, встановити такий продиктаторський режим. Ну вони ще не зовсім доганяють, що таке американці. Але це діло таке. Ми ще доживемо до того, що штати будуть заявляти про свій вихід із складу Сполучених Штатів Америки. Це вже видно взаємовідносина Дональда Трампа із губернаторами окремими, особливо це проявилось на цьому прийомі, який днями був там. Тобто, оці опитування це, скажімо так, дуже важлива річ з точки зору зняти от відповідності поведінки сенаторів і конгресменів в нинішньому часу. Більшість з них є в цій струї. Трамп дме в дудку, і вони по цьому свистку навколо нього бігають і збираються. Як тільки він спіткнеться, а він вже спіткнувся. Об тарифи, об ці заяви по Гренландії, і сума цих фактів буде набиратися. Протест в людей зростає, у фермерів зростає. Це видно по всіх опитуваннях і показниках. І сила може добігти так, що під час першої каденції. А не, не трапилася його відставка, то може трапитися на цей раз. Хто знає. Тобто тут все у волі Бога і бажаннях Дональда Трампа прискорити свою відставку з посади президента. Ну, до речі, про те, що далі у Сполучених Штатах події можуть розвиватися непередбачувано. Я вже читала певних експертів, але на завершення скажу, що дуже часто мої інтерв'ю з вами починаються словами Я пригадую, як ви прогнозували. Тобто, я думаю, що наступні наші інтерв'ю теж будуть починатися такими словами. Дуже дякую за інтерв'ю, пане дякую. Романе. Спасибі. Роман Безсмертний був з нами, друзі.